Ми зараз знаходимося на товарному, на, на товарному полі площею сто, сто гектарів. Тут по, коротко про, по обробітку. Була виконана е, осіння оранка, потім весною ми закрили вологу е, і здійснили передпосівну культивацію. Е, посів здійснювали сімнадцятого травня. Сходи в нас були дружні. Можна відмітити, що в цього гібриду відмінна стартова енергія росту. Він швидко зійшов і закрив радки. В подальшому ми вже не бачили бур'янів, і вони не могли конкурувати з, з Вольфом. Потім давали ми, робили інсектицидну обробку і давали бор. Так, таки в нас мінімальна була технологія. Ми сіяли без, без добрив. По соняшнику ми бачимо, що він прекрасно виглядає. У нас от зелені, гарні зелені листочки, кошики теж гарні, здорові, заповнені всі. Тут можемо побачити, що кошик добре виповнений. От, дивіться, бачите. Добре виповнений, середина, ми, як бачимо, вся забита і до цього поки що питань немає. Можна відмітити один такий нюанс: ми не, не робили фунгіцидний захист. І тут ми бачимо, що соняшник стоїть гарний, зелений, на ньому не видно хвороб, хоч, хоч йшли такі затяжні дощі. І це говорить про те, що Вольф має хорошу стійкість до, до хвороб. Тут я ще помітив, що цей гібрид, він є низькорослий і має хорошу стійкість до вилягання. Ми вибирали гібрид, то ми звертали увагу на вихід олії. І звернули, що в, у Вольфа висока, високий вихід олії до п'ятдесяти шести відсотків. В цілому можна під, підкреслити, що ми задоволені і очікуємо гарний урожай високий.